Якщо ви йдете на супровід по схудненню зі мною, думаєте, що нас буде двоє, ви помиляєтесь.
Нас завжди буде троє.
Ви, я і той голос всередині, який постійно буде казати вам: сьогодні погода погана, ми сьогодні тренуватись не будемо.
Подивись на своє відображення, ти і так прекрасна. Пішли поїмо. Ще й до того у нас місячні починаються, пішли заточим шоколадку.
Ви думаєте, одні такі? Ні, у мене кукушка також їде. Я, щоб себе контролювати, рахую калорії.
І як
Тільки я заходжу на кухню, я починаю слухати виступ одного актера в своїй голові. Що ти бачиш на вагах? дев'ять грамів. Подивись на це насіння, воно явно важить менше. А жменька сухої вишні, що воно там важить?
Ну нахіра ти його ставиш на ваги?
Воно там, ну, два-три грами от сил.
Ну,
А там лизнуть, там гризнуть, взагалі не враховують.
лате
Тишечка – це взагалі не їжа, це лише для настрою. Коли ми йдемо на схуднення, дуже важливо бути чесною з собою і з наставником, щоб розуміти, звідки ми починаємо, яким шляхом рухаємося і до чого прийдемо.